Дорогі одесити, щиро вітаю вас із Днем міста. Одеса – душа, наповнена багатовіковою історією, традиціями, культурою та особливою атмосферою. Місто вільних людей, які живуть в незламній країні. Проте сьогодні наш спільний дім переживає складні часи. Повномасштабна війна принесла випробування та біль майже в кожну родину. Ми вшановуємо всіх одеситів, які стали на захист нашої країни, відстоюючи мир та свободу не тільки для себе, а й для майбутніх поколінь. Але попри війну, кожного дня ми разом створюємо ту Одесу, яка стане втіленням наших мрій і сподівань. Щодня ми працюємо для того, аби наші діти мали змогу вчитись та займатися спортом, щоб в місті функціонував сучасний транспорт, а дорожні розв'язки були зручними та якісними. Ми створили потужну реабілітаційну базу, щоб повертати до повноцінного життя людей, які зазнали важких травм. У нас є справжні друзі з усіх куточків світу. Результатом цієї дружби є сучасна комунальна техніка, транспорт та багато інших речей, покликаних служити одеській громаді. Ми підтримуємо наші героїчні Збройні сили та при цьому міцно тримаємо свій фронт життєзабезпечення мільйонного міста. І головне, Одеса жива. Одеса живе. І Одеса буде жити у вільній та процвітаючій Україні. Зі святом, одесити! Здоров'я, сил та якнайшвидшої перемоги нам усім!